Науково-практична конференція «Галич і Галицька земля» – це підсумок роботи науковців за рік, розповідає генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник. А також стоїть питання розробки механізмів консервації та музеєфікації унікальних пам'яток і матеріально-фінансової підтримки науково-дослідної роботи заповідника.
Ми багато приділяли уваги музеям для того, щоб привернути увагу відвідувачів і, ну, звичайно ж, зібрати якісь невеликі кошти. І ці кошти ми справді вкладаємо в науку. І моє очікування, що ми не тільки піднімемо музеї, але і до людей будемо виходити із такими якимись, ну, великими відкриттями щодо історії і історичних подій тут в Галичі.
Науковці раді такій зустрічі. Кажуть, у нинішніх умовах цінно поспілкуватися з колегами, а також поділитися своїми знаннями.
Як саме біорізноманіття, як самий ландшафт, карпатський, галицький ландшафт впливав на те, що іменно поселення ще з таких давніх часів, як 7, 10, 11 століття до нашої ери, розпочали укріплювати замкову гору. І це було якби продовженням такого карпатського кряжу, але в принципі сама гора замкова – це є штучний насип. І от, в принципі, тема в тому, що як зумовлює ландшафт те, що люди все-таки роблять якісь певні свої поселення, і на цьому виростають великі міста.
На конференцію завітав і нардеп Ігор Фріс. Депутат вражений, що попри ковід та війну туристів за цей рік збільшилося на 200%.
Послухавши навіть доповіді істориків і археологів, мені здається, що тут повинна бути комплексна державна програма, пов'язана не тільки з збереженням, музеїфікацією, відтворенням, але саме археологічними дослідженнями княжої доби, яка, в принципі, відрізняє сам Галич від інших історико-архітектурних і культурних центрів нашої держави.
Нардеп переконаний, нині той час, коли кожен сумлінно повинен робити свою справу на благо України, в тому числі мова і про відзначення 1125-ї річниці від часу першої згадки про Галич.
Обов'язково з позиції франківських депутатів, мажоритарників, певний і списочних депутатів, які представляють Верховній Раді Прикарпаття, ми залучимо максимально всі можливості з тою метою, щоб Кабінет міністрів виконав ті зобов'язання, які перед ним поставила Верховна Рада в частині залучення коштів для організації проведення відповідного не святкування, а відзначення відповідної історичної події.
Серед гостей конференції знаний науковець Юрій Лукомський. Він уже багато років проводить дослідження архітектурно-археологічного комплексу Замкової гори у Галичі, в тому числі і розкопок, котрі розпочались не так давно.
Галицький замок є надзвичайно цікавий тим, що він є багатошаровою пам'яткою. І там під замковими цими руїнами, які зараз в руїнах стоять, На дуже значній глибині є верства княжої доби, яка має товщину метр і часом понад метр. Це означає, що в княжий період, починаючи з 11 до 13 століття, коли Галич дзвенів своєю княжою славою, тоді там теж на Галич-горі, на Замковій горі було інтенсивне поселення.
А ось і він, славетний Галицький замок. Тут кожна стіна і кожен камінець пронизаний духом історії, а це розкопки в'їзної вежі.
Відеокамери, які були спущені туди на... Ми якби наткнулися на збережене таке підземелля, в якому все-таки ми очікуємо, можливо, буде ще і другий рівень цього підземелля. Звичайно, що це є тільки початкова стадія археологічних розкопок. Впереді саме, саме цікаве.
Попереду ще чимало роботи, проте спочатку це місце законсервують, щоб зберегти все знайдене від погодних впливів. Науковці сподіваються на унікальні відкриття.
Це якби відкриття тисячоліття. Тому що такий мурована витяжка, викладена з каменю, чітка, з чіткими обрисами, на глибину веде 5,20, і там далі кімната, можливо, ще й глибше. Якби, в принципі, говорить нам, що якби таке закрите приміщення, яке приблизно десь як мінімум 400 років було закритим, щось зберігає в собі, може зберігати щось надзвичайно цінне.
Ця пам'ятка є складна, але вона буде, я думаю, в перспективі дуже привабливою для організації там такого багатопланового представлення, музеїфікації тих речей, які будуть відкриті в процесі досліджень, бо тоді представник пізнавального туризму, який туди прийде, він зможе побачити оті всі епохи, розкладені отак по поличках, і побачити найважливіші об'єкти.
Мета наукової конференції – привернути увагу до Галича та унікальних пам'яток, котрі збагачують культурну спадщину не лише України, а й цілого світу. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія «РАІ».